Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо
Північноатлантичний альянс – це військово-політичний союз, заснований четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, гасло «Розум в обговоренні», штаб-квартира – Брюссель, розташування – Бельгія. Генеральний секретар Єнс Столтенберг. До складу альянса входять двадцять вісім країн, мета – колективна безпека.
її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми
Суть національних інтересів України слід визначати як необхідність забезпечення необмеженого в часі існування України в якості самостійного суб'єкта, постійного зростання усіх складових могутності країни – політичної, економічної, військової, наукової тощо, та забезпечення користування цими результатами українському суспільству.
Можна мати багатство, однак лише надійна безпека гарантує можливість ним скористуватися.
Головна роль НАТО полягає у забезпеченні свободи і безпеки країн-членів з використанням політичних і військових засобів.
Інтегруючись до НАТО, Україна отримує наступні воєнно-політичні переваги: достатні гарантії безпеки, зокрема і ядерні, зміцнення незалежності і недоторканності кордонів, стабільність стану безпеки, незалежно від того, як розвиватиметься Російська Федерація, більш вагома участь у процесах регіональної і континентальної інтеграції, пришвидшення реформ Збройних сил.
зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти.